Слава Україні, друзі! Знайшлася хвилинка в мене. Хвилинка для відпочинку, бо дуже втомилася. Але хочу зняти швиденько, сподіваюся, знову ж таки коротеньке відео про кислотність ґрунтів. Бо дуже багато було запитань саме про це. Та і перед тим, як розповідати про мінеральні добрива, то, думаю, варто розповісти про кислотність ґрунту. Для багатьох із вас це не є ніякою новиною, але значна частина вже підзабули. Підзабули і хімію, і математику. Чому математику? Та тому що, власне, показник pH – це і є від'ємний логарифм концентрації іонів гідрогену. Або, як ми колись казали ще, <laughs> коли навчалися в школі, іонів водню. Тепер ми їх називаємо гідрогеном. Тож, іони водню і спричиняють кислотність. Для того, щоб було зручніше користуватися, то ввели ось таке позначення числове від 1 до 14 фактично, де серединка 7 – це є показник нейтрального середовища, тобто і ні кислого, і ні лужного. Бо концентрація водневих іонів дорівнює у цьому випадку концентрації гідроксид іонів. І це стосується не тільки ґрунтів, а будь-де, де ви бачите позначку ось цю pH, це означає, власне, концентрацію ось цих водневих іонів. Якщо цифри менше 7, це означає кисле середовище. Якщо більше 7, це означає середовище лужне. І чим ця цифра менша, тим кисліше, чим більша, тим більш лужніше, якщо можна так сказати. Стосовно ґрунтів, цей показник є дуже важливим. Власне, pH ґрунту – це є основа ґрунтової хімії. І перед тим, як планувати бізнес з вирощування якихось рослин, треба перш за все зробити тест на кислотність ґрунту. А вже далі обов'язково зробити, звичайно, і аналіз ґрунту там, на вміст поживних речовин, бо ці затрати вони потім окупляться, ніж отак, знаєте, навмання, як наосліп щось випробовувати. Хоча сьогодні мова не піде про фермерство, про аграрний бізнес, там все значно складніше. Знати показник кислотності ґрунту дуже важливо не лише аграріям, а і нам з вами. Адже якщо показник pH ґрунту 4 і нижче, або 9 і вище, це є вже токсичним для рослин. Ну, токсичним, не просто несприятливим, а токсичним. Для більшості рослин оптимальним показником pH є 6-7. А от якщо говорити про максимальну доступність макро- і мікроелементів, то найбільш доступними вони є при показнику pH 6,6, 6,9. Ось у цих межах. То вони є найдоступнішими для рослин. Є чіткі наукові дані про те, що підвищення pH від показника 5 до показника 6 підвищує показник урожайності на 50%.
Що є небезпечним у кислому ґрунті? На жаль, в таких ґрунтах залізо, алюміній, марганець перебуває у токсичних концентраціях, але при цьому надходження у рослину калію, кальцію, магнію, фосфору, сірки значно ускладнюється. І навпаки, якщо pH більше 7, ну, скажімо так, від 7,5 до 8,5, то у цьому випадку фосфор, марганець, бор, залізо, мідь стають недоступними для рослини, тому що утворюють нерозчинні сполуки. Тобто в обох випадках це загрожує дефіцитами. Що стосується нас, городників. Існують, звичайно, так би мовити, бабусині способи. Одразу можу з вами сказати, що листочками смородини нічого визначити не можна, ви там нічого не побачите, бо для того, щоб побачити, помітити ці зміни, треба якісь продукти, так би мовити, із антоціанами. Це, власне, може бути сама смородина.
Сік цих пелюсток також гарно спрацював, бо він містить антоціани. Ось у кислому середовищі сік змінив свій колір на гарно рожевий, червоний майже.
Ну, або, як найчастіше це роблять, це капуста червоноголовкова, ота, що ми називаємо синя. У мене ще в погрібі є одна капустина, але, якщо чесно, я лінуюся це вам показувати, бо нічого там немає складного, зараз розповім. Але це дуже такий приблизний, дуже приблизний спосіб. Але якщо ви хочете випробувати, то необхідно просто капусту нашинкувати дрібно або натерти на тертку і вичавити з неї сік. І далі вже за зміною кольору цього соку, при додаванні до нього витяжки з ґрунту, як її зробити, я зараз розповім. Але цей спосіб буде помітний, да, буде такий яскравий, якщо у вас дуже кислі ґрунти або дуже лужні. Цей тест буде більш чутливим, але не кожен може помітити різницю в зміні кольору. Це буде залежати від персональних особливостей зору людини. У когось чутливіші палочки, колбочки, у когось менш чутливі ось ті рецептори в очах. Тому, знаєте, не всі 50 відтінків сірого може побачити кожна людина. Так само і із соком капусти не кожна людина зможе помітити ось цю невеличку різницю. Я ж розповім вам про інший спосіб. Теж він буде з похибкою, але незначною і більш точний за будь-які інші ось такі домашні способи. Є також прилади, які я вам не раджу купувати як городнику. Бо для того, щоб тричі виміряти pH ґрунту, чому тричі зараз поясню, думаю, не варто витрачати кошти, адже той прилад теж є дуже неточним. По-перше, його треба калібрувати. Крім того, ці прилади точніше показують показник кислотності, коли щільність ґрунту близька до одиниці. Якщо ґрунт дуже пухкий або дуже щільний, то похибка знову ж буде значна.
Як я неодноразово вже зазначала, варто отримувати якомога більше користі при найменших затратах. Тож я запропоную вам спосіб дуже легкий. Найбільша складність у ньому буде знайти, так би мовити, реактив. Я мала на увазі індикаторні смужки. Це смужки паперу, які просякнуті індикатором. Найчастіше це універсальний індикатор. Може бути лакмусовий папірець, ще там всяке, але останнім часом я бачу тільки універсальні індикатори, тож ось таких кілька папірців вам будь-який вчитель може дати, бо їх у школі зазвичай дуже багато. Крім того, продаються вони в інтернеті, у вільному доступі і не такі вже й дорогі. Однак пересилка буде дорога. Ну, а, мабуть, буде найдешевше купити в аптеці. Щоправда, в аптеці вони називаються тест смужки для визначення кислотності сечі. Цього боятися не треба, pH визначається однаковим способом в будь-якій рідині, тому можна купляти в аптеці. Вони продаються, як правило, в такій вигляді такої книжечки з відривними цими смужками. А ще одна особливість, ще одна речовина, яка вам потрібна, яка теж, в принципі, в доступі є в широкому, це дистильована вода. Ми будемо робити витяжку з ґрунту, але для цього не варто застосовувати воду з водогону чи з криниці, тому що ця вода, як правило, містить якісь солі. Наша вода містить дуже багато кальцію, напевно, магнію, і сама вода впливає дуже на показник pH. Ось, подивіться, будь ласка, у цих двох стаканчиках дистильована вода і вода з водогону. І я перевіряю їх тест смужками. Ви можете побачити, що різниця доволі помітна. Навіть ось коли ці папірці побовталися у воді, то дуже гарно видно, що вода стає з блакитним відтінком. Це означає, що вода таки слабколужна. Тому для досліду беремо воду дистильовану. Дистильована вода, звичайно, теж продається в аптеці, але в аптеці вона дорожча, як вода для ін'єкцій. Нам її треба небагато, але дешевше її буде купити у магазинах для автомобілістів. Там ось така пляшка коштує у нас 20 гривень, у вас, напевно, дешевше, бо у нас все дуже дороге. Як ви, напевно, звернули увагу, <clears throat> я весь час наголошую, що в мене ґрунти переважно нейтральні, подекуди навіть слабколужні. Це стосується, звичайно, не тільки мене. Я маю на увазі неоднорідність ґрунтів на якійсь певній території, на городі чи там на садибі. Тому що навіть якщо ми подивимося на карту кислотності ґрунтів, то побачимо, що дуже неоднорідно. В певних природних зонах переважають якісь ґрунти, але все-таки це таке, скажімо, явище неоднорідне. Для того, щоб правильно визначити середній показник на вашій ділянці, треба взяти правильно зразок ґрунту. По-перше, будемо брати його на глибині приблизно 15 см, щоб потрапити ближче до ось того шару, в якому живе корінь. Крім того, треба взяти не в одному місці, а зазвичай прийнято метод конверта. Ось в чотирьох якихось крайніх точках і десь посередині. На глибині 15 см взяли ось цих 5 проб, змішали їх і далі вже звідси беремо ложку ґрунту і додаємо дистильовану воду. За правилами треба взяти ґрунт і воду у масових співвідношеннях 1 до 5. Я брала десь приблизно 30 грамів ґрунту і 150 мл води. Ну, так в мене вийшло.
Маса ґрунту в усіх трьох стаканчиках однакова, лише в першому об'єм його значно більший, бо це ґрунт куплений, дуже пухкий і до того ж сумнівної якості.
Якість цього ґрунту я визначила як сумнівну через ось цей напис. Показник pH від 5,5 до 7,5. Жоден виробник, який поважає свого покупця, городника чи квітникаря, такого писати ніколи не буде. Це дуже великий розбіг аж на 2 пункти. Звичайно, не обов'язково в домашніх умовах дотримуватися такої точності. Якась там буде трошки похибка, але вона буде дуже незначна. Ну, але я відважила.
У цей об'єм ґрунту було складно налити 150 мл води, але я справилася, помішуючи потихеньку, і все вийшло.
Далі розколочуємо це все і чекаємо хвилин 3-5. Якби ми використовували сік капусти або рідкий індикатор, отой, який треба крапати, то тоді обов'язково треба фільтрувати. Якщо ж ми використовуємо тест смужки, то фільтрувати не обов'язково. І занурюємо смужки у кожну таку суспензію і чекаємо буквально кілька секунд. А далі залишається тільки зрівняти колір, якого набула смужка, із шкалою на цій коробочці. Як бачите, у цих трьох ґрунтах дуже значна різниця у pH. Особливо хочу звернути вашу увагу на показник pH мого города і моєї теплиці. Як я вже казала, на показник pH дуже впливає поливна вода. От та вода, якою ми в минулому сезоні поливали свої овочі, ну, якщо, звісно, поливали.
Як неодноразово я вже вам зазначала, що я поливаю водою з водогона, і ця вода в нас містить забагато кальцію. Власне, це і вплинуло на показник pH ґрунту в теплиці, тому що теплиця дощем не промивалася, а на городі ж після поливного сезону далі пішли дощі, далі був сніг, далі весна знову з дощами, і ґрунт трохи частково промився. І тому показник pH ґрунту на городі нейтральний, близький до 7, а у теплиці між 7 і 8. І це добре слабколужний. Для перців це ок, а от для огірків і для томатів це не дуже добре, бо вони люблять слабкокислий ґрунт. Звичайно, дуже слабкокислий, ну, але все-таки <clears throat> не слабколужний. Коли відомо pH, то що тоді робити в таких випадках? Ну що ж, вапнувати, якщо ґрунт кислий, і гіпсувати, якщо він лужний. В Україні в нас прийнято ґрунт від 5,5 вже не вапнувати. Якщо вже 5,5, то ніхто його не вапнує. Ну, але якщо ж все-таки трішечки його провапнувати, але знову ж таки під контролем pH, то, як я вже казала, врожайність збільшиться. Якщо від 5 до 6 на 50%, то від 5,5 до 6, скажімо так, відсотків 25. Якщо це для вас принципово, то це має сенс. Робити це треба восени. В цю пору, звичайно, ніхто не вапнує, навесні ніхто не вапнує, а от восени треба, звичайно, вапнувати. Незважаючи на те, що ґрунти ваші кислі, не можна бездумно і без міри додавати там доломітове борошно чи крейду, особливо якщо ви будете часто додавати доломітове борошно, то таким чином ви збільшите кількість магнію, і магній може теж стати токсичним для рослин, фітотоксичним. Рослини з надлишком магнію схожі на вражені попелицею, такі ніби трошки зморщені листочки молоді.
Ось ця таблиця зі зворотної сторони пакета з доломітовим борошном, і на ній чітко зазначено кількість саме цієї речовини для розкислення ґрунту з певним показником pH.
Існують і більш загальні рекомендації для зміни показника pH ґрунту від 5,5 до 6,5. Виходячи з типу ґрунту, піщаний, суглинистий чи глинистий, вносять відповідну кількість вапнякових матеріалів в перерахунку на негашене вапно. Слід відзначити, що це рекомендації європейських аграріїв. В Україні такі показники не змінюють. Щодо вапна, тут все зрозуміло. Гіпс можна використовувати самий дешевий будівельний гіпс, без різних там добавок, а от такий чистий будівельний гіпс, який ото в пакетах продається найдешевший.
Я ж останніми роками не гіпсувала теплицю і тому виходжу із ситуації, використовуючи фізіологічно кислі добрива. Та і взагалі усім треба підбирати добрива у відповідності до показників pH ґрунту. Але про добрива буде трошки пізніше. Відповідно до кислотності ґрунтів підбирають не лише добрива, а і спосіб їх внесення. pH ґрунту варто визначити тричі за рік. І тоді будете знати, як цей показник змінюється протягом року, і знатимете, що робити далі. Тож, перший раз визначаємо pH навесні, ось якраз до посівів, до посадок, коли вже земля трошки прогріється, ось тоді визначаємо. Далі, наступний раз визначаємо після збору урожаю, ще до того, коли ви провели вапнування чи там гіпсування. І десь через 2 тижні після процедури вапнування або гіпсування. І ось так за 3 рази у вас складеться картина показника кислотності ґрунту вашого навесні, коли промилося дощами все. Далі показник, коли вже після поливів, коли ви використовували воду поливну. До речі, коли ви вирощуєте там щось, далі вносите органіку і всяке таке, теж pH змінюється, тому треба зробити цей тест після збору урожаю. І далі, як я вже сказала, після процедури вапнування або гіпсування. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і переможних врожаїв в незалежній Україні.